Вони на фронті, у волонтерських штабах, у громадах ці люди. Вони не чекають наказів зверху, вони діють. І саме з них виросте, виросте та справжня політична еліта, про яку ми так довго мріяли. Ось про що йдеться мова. Ось яка має прийти еліта до влади. Політична еліта – це не ті, хто керує нами, а це ті, хто веде нас в правильному напрямку, з ідеями, з розумінням, зі стратегією. І питання не в тому, чи вона є. Питання в іншому, чи готові ми самі стати частиною цієї еліти. Кожен може стати частиною цієї еліти. Якщо буде у нього бажання і, відповідно, будуть у нього ідеї щось змінити, щось покращити. Кожен може бути частиною нової еліти в Україні. Бо стара еліта, вона вже показала себе в дії і нічого доброго не принесла для України. Еліта народжується тоді, коли хтось бере відповідальність. І найголовніше питання – це брати на себе відповідальність. Якщо людина готова взяти на себе відповідальність, то можна вже казати про те, що це народжується справжня українська еліта. Але якщо не готова брати на себе відповідальність, то тоді це не еліта. Ось в чому питання. Влада – це відповідальність за все. І має прийти до влади справжня українська еліта, яка бере на себе відповідальність, у якої є ідеї, у якої є бачення, у якої є стратегія. Ось що таке справжня еліта. Тому, шановні глядачі, це відео для кожного з нас, щоб ми зрозуміли, що таке еліта і хто насправді керує країною, і чому такі наслідки за весь період незалежності, чому ось такі наслідки в Україні. Тому ставте вподобайки, залишайте.